Понеділок. Ти розпочав його, не помолившись і не читавши Біблію. Але ж всі знають, що понеділок – день важкий. Та що там понеділок? Ти так прожив весь тиждень. Хоча ні, була молитва. Коли друзі пригощали тебе піцею, ти в захваті сказав: «О, дякую тобі, Боже, за смачну піцу». А ні, ще було раз, коли ти доганяв маршрутку і взмолився: «Боже, лиш би він мене помітив». І водій помітив, на що ти сказав: «О, пощастило, я не запізнюсь». На роботі протягом тижня ти обманював клієнтів, що товар привезений з Європи, хоча ти точно знав, що це чистий Китай. І ти себе виправдовував, що так же всі роблять. А пам'ятаєш, ти нагрубив своєму колезі, хоча чітко розумів, що правий то він. Так промайнув весь тиждень. А в неділю, хоч із запізненням, ти прийшов на служіння. А кладучи пожертвування, навіть озирався, чи всі бачать, що ти кладеш. І так відбувається із місяця в місяць, із року в рік. Знаєш, друже, тебе сміливо можна назвати недільним християнином. Пам'ятаю, якось я спілкувався зі своїм шкільним другом. Він знав мій розклад життя і посеред розмови почав жаліти мене. Каже: знаєш, Славік, мені якось навіть жаль тебе. То у вівторок у тебе співанка, то в середу служіння, то якийсь розбір, то ще щось. А про неділю я взагалі мовчу. Та ти якийсь раб. В цей час він палив сигарету, і я йому кажу: а ти візьми і перестань курити. Кинь сигарету, і все, більше не пали. Та ні, сказав він, не можу, ти ж знаєш, що я вже кілька разів пробував лишити. Бачиш? Та хто з нас раб? Я йду на зібрання, бо це бажання мого серця, я хочу йти туди. А ти мусиш. Друже, можливо, ти ходиш в неділю на зібрання тільки для галочки, або щоб служителі чи батьки не питали, чому тебе не було. А можливо, просто аби заспокоїти власне сумління, через яке Дух Святий весь тиждень нагадує, що Бог потрібен тобі не тільки в неділю, а кожного дня. Ми збираємось на зібрання по велінню нашого серця, для спільного поклоніння Творцю та для взаємної підтримки один одного. І на зібранні сам Христос є серед нас. Ти можеш раз в тиждень ходити на зібрання людей, посеред яких є Христос. Але пам'ятай, що цей Христос хоче жити всередині тебе щодня. Тільки так прийдуть божественні переміни в твоє життя, і ти відчуєш, що ти є справжнє щастя. Дозволь йому зробити своїм храмом твоє серце, храмом, в якому служіння ніколи не припиняється.